Розглянемо основні властивості прямокутного трикутника. Прямокутний трикутник – це один з видів трикутника, але ми його відокремлюємо як окремий вид, тому що надзвичайно велика кількість задач пов'язана саме з розумінням певних властивостей трикутника і з розв'язанням прямокутних трикутників. Отже, розглянемо основні з них. До речі, я хочу сказати, що весь довідковий матеріал з приводу прямокутного трикутника розміщений в мене на сайті в вигляді документа, і його можна скачати і, відповідно, використовувати, в принципі, як і всі інші довідкові матеріали до будь-яких тем, викладених в інтернеті. Отже, прямокутний трикутник. Це трикутник, у якого один з кутів дев'яносто градусів. У нас на малюнку це кут С, він позначається ось таким чином. Сторони прямокутного трикутника носять певні назви. Ті сторони, які утворюють прямий кут, сторони А С і С Б, називаються катетами, а сторона, яка лежить напроти прямого кута, називається гіпотенузою прямокутного трикутника. Між ними є певна залежність, яка виражається за допомогою теореми Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів прямокутного трикутника. Тобто в даному випадку ми можемо записати, що А Б в квадраті дорівнює А С в квадраті плюс С Б в квадраті. Якщо сторони прямокутного трикутника позначити як С напроти кута С гіпотенуза, А катет, Б катет, то ця ж сама теорема Піфагора виразиться таким чином. С у квадраті дорівнює А в квадраті плюс Б у квадраті. Відповідно, з цієї формули будь-який катет трикутника уже знаходиться за допомогою віднімання. Тобто, наприклад, щоб знайти А у квадраті, ми маємо від С у квадраті відняти Б у квадраті. І аналогічно ми знаходимо інший катет Б. Ну, звичайно, спочатку його квадрат, а потім уже і все сам катет. Наступне твердження, яке варто пам'ятати, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусам. Ми знаємо, що сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят, а так як один з них дев'яносто, то і сума двох інших також дев'яносто. Отже, кут А плюс кут Б дорівнює дев'яносто градусам.
Далі, властивості, які варто запам'ятати, це те, що катет проти кута тридцять градусів дорівнює половині гіпотенузи. Тобто, наприклад, якщо в нашому трикутнику кута буде дорівнювати тридцять градусів, то катет А – це половина від гіпотенузи. А відповідно, якщо, наприклад, він дорівнює п'ять сантиметрів, то гіпотенуза вдвічі більша і дорівнює десять сантиметрів. Цей факт досить часто виринає в тих чи інших задачах і варто його запам'ятати. Наступне твердження. Медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, що ж таке медіана? Ми знаємо, що медіана – це відрізок, який з'єднує вершину прямого кута в даному випадку з серединою гіпотенузи. От середина гіпотенузи, нехай точка М, і тому медіана С М дорівнює половині від гіпотенузи А Б. Варто запам'ятати, що при цьому утворюється три рівних відрізочка. А М дорівнює М Б і дорівнює С М. А відповідно формуються рівнобедрені трикутники, які можна використовувати і їх властивості також. Далі поговоримо про центри вписаних і описаних кіл. Ну, ми знаємо, що центр описаного кола навколо будь-якого трикутника – це перетин його серединних перпендикулярів до сторін трикутника. А в прямокутному трикутнику центр описаного кола – це якраз середина гіпотенузи. Отже, оця точка М – це центр описаного кола. Відповідно, А М, М Б, С М – це радіуси описаного кола. А тому радіус описаного кола навколо прямокутного трикутника дорівнює С поділити на два. Формулу варто запам'ятати. Наступне твердження щодо вписаного кола. Ми знаємо, що центр вписаного кола – це перетин бісектрис трикутника. І якщо ми розглянемо, наприклад, прямокутний трикутник, проведемо його бісектриси, вони відповідні кути ділять навпіл, то на перетині цих бісектрис знаходиться центр вписаного кола. А далі радіус його – це відрізок перпендикуляра, проведено з даного центра до сторін трикутника. От, це буде радіусом нашого вписаного кола, ці відрізочки. Можна довести відповідну формулу, що радіус вписаного кола знаходиться ось за такою формулою. Додаються катети, віднімається гіпотенуза і ділиться на два. Ось таким чином знаходиться радіус вписаного в прямокутний трикутник кола. Ну і, до речі, знову ж таки можна пам'ятати, що S дорівнює P на R.
Д П – це півпериметр трикутника. Ця формула, вона справедлива для будь-якого трикутника, в тому числі і для прямокутного трикутника. Далі, досить цікавий факт, пов'язаний з рівнобедреним прямокутним трикутником. Варто пам'ятати, що якщо трикутник рівнобедрений прямокутний, рівні сторони – це, звичайно, тільки катети, то кути, гострі кути цього рівнобедреного прямокутного трикутника по сорок п'ять градусів. Це можна досить легко вивести, але пам'ятати все-таки варто. Отже, ці кути по сорок п'ять градусів. Наступне, ми маємо знати, що, знову ж таки, якщо, наприклад, ми, нам відомі оці рівні катети А і А, то гіпотенуза – це завжди А коренів з двох. Також можна вивести за допомогою, наприклад, теореми Піфагора, але варто пам'ятати, А коренів з двох – це гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника. Ну і далі, знову ж таки, якщо провести чи висоту, то всі оці трикутнички будуть рівнобедреними. Тобто трикутник С H А рівнобедрений, в нього рівні оці відрізочки С H і H A. І С H і H B також вони ці відрізочки рівні. Тобто, як ми бачимо, що тут утворюється багато рівнобедрених трикутників, от, от рівнобедрені трикутники, і сам цей рівнобедрений трикутник. І далі ці властивості рівнобедрених трикутників уже можна використовувати.